Всім привіт! За той час, що ми з вами не бачились, людство наблизилось до створення універсальних ліків від раку та джерела нескінченої енергії та створило надпровідник, щоб цю саму енергію передавати. Це, звісно, дуже круто. Але ми через народ урод вимушені жити в геть іншій реальності, де можливість за пару хвилин добігти до сховища чи калідору цінніша за технології, що колись врятують мільйони. Втім, вірю, що завдяки нашим воїнам життя колись повернеться в нормальну реальність. І найменше, чим ми можемо їм в цьому допомогти, це задонатити. Тож давайте ще раз підтримаємо збір на 15 пікапів зі Швеції. Ми вже непогано долучились, але до кінцевої суми ще далеченько. Так що кидайте свої цінні гривні, треба поскоріше закрити, бо вже за пару тижнів хлопці поїдуть за корчами. А як у вас буде бажання і можливість, можете підтримати і мій канал, бо, наприклад, сьогодні реклами не буде. Пук. Усім, хто закинув, обняв. Усім, хто ні, також обняв, але не так міцно, як могла би. Так. Пообнімались, грошима покидались. Ну, ми до новин Ноталка звітує. Мені іноді закидують в коментарях щось типу: скільки можна обсирати Маска? Ну, що за упереджене ставлення? Він же не тільки гамно робить, розкажи про щось хороше. Що ж, визнаю, можливо, я дійсно занадто негативно ставилась до найбагатішого в світі мудка. А знаєте, що змінило мою думку? Котики. Тесла до Всесвітнього дня котів випустила сайбертрак для пухнастих. Коштує 13 баксів. Виготовлений з картону, але точно відвезе вашого котика у світ кайфу. Бо це і лежанка, і дряпалка, та навіть туалет. Не вистачає хіба що відсіків для їжі та води, але це, мабуть, вже в рестайлінгу додадуть. Продається кіберкотячий туалет поки що тільки в Китаї. Але мають стартувати продажі в США і, впевнена, до нас тут же поїдуть біточки з прим'ятим куточком після потопу, як нове. Ну, власне, пацан сказав, пацан зробив. Обіцяв сайбертрак до кінця року. Тримайте. Ну, з картону. Але у чому він спиздів? Знімаю кашкета. Так, що там ще хорошого про візіонера? А, ну, один з його стартапів Neuralink залучив 280 мільйонів доларів на розробку мозкових імплантів. І враховуючи, що в них вже є дозвіл на випробування на людях, вони вже дуже скоро почнуть працювати з першими пацієнтами. От би їм Маску вставити чіп, щоб хоч трішечки прикрутив його тягу до проруснявих наративів та конспірологічних теорій, але то вже мої сподівання. А ще я ж, до речі, все ж таки сподіваюся, що Цукерберг в клітці уставить клепку Маску, але Наш візіонер щось морозиться. То каже, що бій обов'язково буде і всі зароблені гроші підуть на допомогу ветеранам. Потім заявляє, що йому треба робити операцію на спині і може взагалі замість бою краще провести в клітці почесні дебати про краще майбутнє. Ілончик дає задню з такою швидкістю, що будь-яка Тесла Плейт позаздрить. Принаймні так здалося на деякий час, бо потім він, походу, зрозумів, що треба дожати, і спробував перетворити все на йобаний цирк, точніше на колізей. Маск написав, що їде до Цукерберга, і якщо той відкриє двері, то бій почнеться одразу. Типу, давай, раз на раз, що ти як не мужик? Звісно ж, Марко дома не було, бо відпочивав десь з сім'єю. Маск написав, що все, раз не вийшло, то не вийшло. Застяв, і це от все. Чи знав він, що Цукерберга немає вдома? Та от взагалі не здивуюсь. Марк трохи згодом написав, що таким підходом воно йому все не треба. Він з повагою відноситься до бойових мистецтв і буде приймати участь лише в справжніх боях, а не в тих, що проходять десь у Ілона в голові. Коротше, думаю, можна ставити остаточну крапку в цій історії. А жаль. З іншого боку, причина, через яку Маск кинув виклик Цукербергу, вже не те, щоб актуальна. Threads, що мав стати альтернативою Твіттеру, дуже швидко згасає. Наразі в соцмережі всього 8 мільйонів активних користувачів, і це при більш ніж 150 мільйонах завантажень. Цукерберг каже, що проблеми немає, справи йдуть навіть краще, ніж очікувалось, а впровадження стрічки друзів, пошуку і веб-версії повернуть користувачів в соцмережу. Але мені здається, що цього не буде. Ну, лямів до 10 доростуть і все. Бо справа не в пошуку, а в тому, що єдина фішка Threads в порівнянні з Твіттером – це купа обмежень через максимально агресивну модерацію. Прихисток для тих, хто не вивіз токсичності в іксі, і, на жаль, не більше. Фух, дуже собою пишаюсь. Стільки новин про Маска, а я жодного разу не назвала його довбойобом. Я вважаю, що така стійкість заслуговує як мінімум на ваш лайк. Тисніть по-братськи. Тім Кук зізнався, що користується гарнітурою Vision Pro кожного дня. І, здавалося б, не найсміливіше зізнання в його житті, і вже можна було б показати і себе з просторовим комп'ютером на голові, але ніт, не цього разу. Втім, Кук, <laughs> втім, вибачте. Так от, втім, Кук каже, що і преса, і розробники, і взагалі всі, хто брав участь в демонстраціях, вражені девайсом до глибини душі. Ну що ж, йому вірю і знаю, як ще більше можна було вразити тестерів. Тільки уявіть, берете, значить, оцей Vision Pro, торкаєтесь якісних матеріалів, надіваєте на голову, відчуваєте таку приємну преміальну важкість. Натискаєте кнопочку і чуєте оцей звук. А за мить ті самі зелені холми, тільки у VR. З лівого ока сльози щастя, з правого ностальгії. І це не сон, це реальність.
Бо завдяки емулятору UTM на Vision OS дійсно майже без проблем можна запустити Windows XP. Майже, бо поки що в Вінді не працює система управління очима, але її обіцяють додати найближчим часом. До релізу 2024-го точно впораються, як, до речі, і з емуляцією Windows 11. Коротше, не варто переживати щодо обмеженої функціональності Vision Pro. Apple не збрехали, дійсно повноцінний комп'ютер на просторовій Вінді. Втім, це колись там у майбутньому, а от на вечір 13 вересня краще вже нічого не плануйте. Бо за інформацією інсайдерів, саме в цей день Apple проведе презентацію iPhone 15. І так, ми вже майже все про нього знаємо, але як же без чергової дози магії Apple? І знаємо, як виявилось, не все. Он, наприклад, Мінг Чі Куо каже, що саме в п'ятнашці Apple вперше застосують багатошаровий сенсор камери. Ця технологія дозволяє значно підвищити скорость автофокусування і, що цікаво, використовують її саме в iPhone 15 та Plus, а не в Pro. Справа тут в об'ємах виробництва та в тому, що Sony поки не виготовляють багатошарові сенсори потрібного для прошки розміру. Тільки наступного року багатошаровість з'явиться в старшій лінійці, ну а покупці звичайних айфонів проведуть бета-тест за $1000. Втім, можна цілий рік прожити з усвідомленням того, що в твоєму айфоні камера більш просунута, ніж у цих от багатіїв. Ситуація він-він. І, до речі, щодо багатіїв, це я не перебільшила, Pro дійсно має подорожчати, при цьому не просто так. Кажуть, що станеться це через збільшення базового об'єму сховища зі 128 до 256 гігабайт. Для Apple це збільшить ціну виробництва максимум на 10-15 баксів. А от роздрібна ціна зросте мінімум на $100 або євро. Могли просто цінник накрутити, але ж, бачите, думають про нас. От би ще й про мене подумали. Я тут хочу поміняти свої трішечки вже втомлені Apple Watch 5 на щось більш нове, але не бачу для цього жодних причин. Більш того, скоріш за все, і не побачу їх 13 вересня, бо основним нововведенням 9-ї серії має стати 5-нанометровий чіп Apple S9. І це, звісно, непогано, враховуючи те, що Apple останні 3 роки не змінювали чіп в Watchах, а просто його перейменовували, але все одно якось не тягне на причину для апгрейду. Ну, хіба що внаслідок енергоефективності процесора Apple нарешті дотягнуть до 2 днів автономності. Але для мене і це не аргумент, і виходить, що треба чекати на Apple Watch X. По-перше, щоб повернути світ 2017, коли люди в інтернеті в основному сперечались про те, що Apple мали на увазі X чи 10. Це ж були часи. А по-друге, за інформацією Марка Гурмана з Bloomberg, саме з десятки, так я вже обрала позицію щодо назви, розпочнеться нова епоха Watch. І звичну механічну систему кріплення ремінців замінять на потужні магніти. Звучить напівфантастично, але Гурман стверджує, що подібне рішення звільнить купу місця всередині, що дозволить зробити його тонше і тим самим збільшити батарею. А, ну і ще OLED-дисплей замінять на мікро-LED, що збільшить максимальну яскравість, а автономність Зросте до плюс-мінус 3 днів. Оце вже діло, це вже можна і почекати. Хоча я все ж таки хотіла, щоб нова сторінка Apple Watch розпочалась не з якихось косметичних змін, а з неінвазивного глюкометра. Хоча Bloomberg пише, що в 10-й його, скоріш за все, не буде. Пук. Sony розпочали тестування повноцінного хмарного стрімінгу без інсталяції гри на локальну консоль. Запрошення в програму тестування отримали деякі підписники PlayStation Plus Premium. З хорошого можливість стрімити навіть в 4К при 60 кадрах і хороший кодек з мінімум артефактів. З поганого подібна опція доступна лише на самій PS5, а на комп'ютері чи смартфоні 4К 60 FPS нема. Нахіба грати в хмарі, сидячи за консолью, що може запустити гру локально, я не знаю. Але, можливо, ті, у кого Call of Duty займає половину сховища консолі, зі мною посперечаються. Втім, це ж бета, до релізу все полагодять. Полагодять же. Не питайте, бо не знаю. Це Sony, в них своя якась особлива логіка. Зате тепер хоч стає зрозумілим, нащо хоча б в теорії комусь може знадобитись портативна Sony Q. Оплатив підписочку і граєш собі де завгодно. Де завгодно, де є швидкісний Wi-Fi. Дати релізу не повідомляють, але судячи з тону листа, що додавався до запрошення, хмарний геймінг вже скоро увійде в найдорожчу версію підписки. Можливо, навіть цьогоріч. А ще на тижні в інтернеті з'явилось відео, на якому, ймовірно, заснята PlayStation 5 Slim, що відрізняється від звичайної, ну, чорними полосками на боковинах. Чому дисковод на місці? Та все просто. Sony планують замінити дві моделі на одну. І от до неї можна буде за 100 або 120 євро докупити оптичний привід, що буде йти зі своєю бічною панелю. Норм тема, нарешті не доведеться обирати між красивим та корисним, бо PS5 з диском це може і вигідно, але вибачте, ну таке ж страшне. А так, пройшов гру на диску, продав собі, повернув красиву бічну панель із насолодою, а не відразу, як раніше, протираєш пил до наступного релізу, появи гри підписці, очередного розпродажу чи до заміни на PS5 Pro. Microsoft, до речі, теж планують піти схожим шляхом, бо які в них варіанти? Консоль конкурента здешевшає на 100 баксів, треба і собі щось думати з ціною. І от за інформацією шпешела Ніка з подкасту Xbox Era, в найближчий час має вийти версія Series X без оптичного приводу. Це хоч і не настільки просунуте рішення, як модульність у Sony, але консолі Microsoft в принципі не настільки залежні від дисків. Нащо вони, коли є Game Pass? Нафіг диски, слава більш доступній ціні. Походу змінили в Microsoft ставлення і щодо Pro версії консолі. Раніше Філ Спенсер казав, що не бачить в ній сенсу. А тепер виявляється, що в 2025-му планується представити нові апаратні рішення Xbox. Що ж це могло бути? Нова генерація чи все ж таки Series XX? Пишіть в коментарях.
А також закидуйте гроші на банки, підписуйтесь на мій інстаграм, на мій X, на мій Patreon, на мій ютуб канал, бийте в колокол та до наступної зустрічі. Всіх обняв.